Нові жорсткі правила для безробітних у Німеччині. Уряд Німеччини погодив законопроєкт, що запроваджує жорсткіші вимоги для одержувачів соціальної допомоги, відомої як Bürgergeld. Зміни ще має розглянути Бундестаг. І якщо він затвердить нові правила, вони набудуть чинності наприкінці року. Реформа передбачає, що одержувачам соцдопомоги, які без поважної причини відмовляються від запропонованої роботи або навчання, протягом трьох місяців на тридцять відсотків скоротять розмір виплат. Безробітним, які не прийдуть на офіційно призначену зустріч із куратором до центру зайнятості, виплати знизять на тридцять відсотків протягом одного місяця. Також заплановані санкції щодо одержувачів допомоги, які працюють нелегально. Центри зайнятості повинні повідомляти правоохоронним органам про своїх клієнтів, які, ймовірно, працюють і при цьому отримують соцвиплати. За новими правилами, для одержувача соцдопомоги має вважатися прийнятним робоче місце, віддалене від місця проживання. І якщо тривалість робочого дня не перевищує шести годин, то максимально допустимий час на дорогу на роботу в один кінець може становити дві цілих п'ять десятих години, а якщо вона більша, то до трьох годин. Водночас зміни передбачають стимули для людей, які погано говорять німецькою. Роботодавці зможуть отримувати субсидії, якщо нададуть роботу біженцям, які погано володіють німецькою та мають низькі шанси на працевлаштування, а потім спрямують їх на мовніКурси за фахом. Це положення має слугувати реалізації програми прискореного та полегшеного працевлаштування біженців, ухваленої урядом у дві тисячі двадцять третьому році. Представляючи програму торік, ГубертусГайль заявив, мовний бар'єр знижується. Настав час іти працювати. Станом на липень дві тисячі двадцять четвертого року близько двісті шістдесят шість тисяч сімсот тисяч українців працездатного віку, які приїхали до Німеччини, були працевлаштованими.
Збережи. Підпишись. Поширь.